Новини фронту. Інститут вивчення війни сьогодні опублікував нові карти військових дій в Україні. На них видно, що наші війська продовжують впевнено просуватися на заході Запорізької області. Бійці утримують зайняті позиції та ведуть наступальні операції на лівому березі Херсонщини. А про ситуацію у Вугледарі розповів Володимир Зеленський після селекторної наради. Там ЗСУ вдалося відбити атаки ворога. Відомо, що загарбники понесли величезні втрати у живій силі та в техніці. В Авдіївці наші воїни тримають оборону. На території тимчасово окупованого Світлодарську тактичній групі сил спеціальних операцій вдалося знищити ворожий РЕБ. Це система засобів, яка блокувала роботу дронів, а також надавала координати дислокації наших військ. В мережу виклали відео випробування безпілотника «Байрактар». Властивості апарати вивчали протягом 4 годин, і впорався він із своїми завданнями на відмінно. Окрім розвідки, цей БПЛА вражає цілі ракетами, які розташовані під його крилами. І наостанок про дипломатичний фронт. Американські конгресмени-республіканці вимагають поставити в Україну далекобійні атакамси. З таким закликом вони звернулися до Джо Байдена, адже впевнені, що нашій армії вкрай необхідні такі ракети, аби уразити усі цілі в Криму.